Я вас вітаю, мене звати Оля, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні розповім вам про свої бажанки. Ви мене питали, що я хочу, і я залюбки поділюся. У мене сама в самої була така ідея розказати вам про те, куди я хочу витратити гроші, можливо, заохотити вас <laughs> також витратити на це гроші, бо бажанки в мене неймовірної краси, звичайно, на мій смак, але я їх вважаю от такими, знаєте, в мене аж, аж серце замирає, коли я згадую, якої краси це парфуми. А, не буде тут жодної бажанки на осліп, це все бажанки, які народилися в процесі розношування семплів. А перед тим, як я буду розказувати вам, така невеличка ремарка. Якщо ви підтримували зі мною спілкування через Інстаграм, не знаю, що трапилося, в мене Інстаграм не працює, тобто я вже і телефон включала, виключала десять разів, перевстановлювала Інстаграм і заходила, намагалася через додаток і просто так. Просто в мене білий екран, не працює Інстаграм, не знаю, що трапилося. Тому, будь ласка, пишіть мені на пошту, в описі до цього відео я залишу свою пошту ще раз, хоча вона в мене закріплена в профілі каналу. Тож напишіть мене. Особливо звертаюся до Анни, якою, якій я пообіцяла конвалію від Van Cleef Arpels. <laughs> Напишіть мені, Анна, на пошту, будь ласка, давайте там з вами зв'яжемося. Все, починаємо про а, мої бажанки. А, до речі, я пішла в no-buy. Це перший такий а, м, свідомий no-buy в моєму житті. Я два рази не купляла досить довго парфуми, було три і шість місяців у мене перерви. А це було, коли війна почалася і коли хворіли діти. Тобто мені просто нічого не хотілося, нічого не було цікаво. <clears throat> А цього разу в мене свідомий no-buy. Ну, наразі я три тижні не купляла нічого, ні семплів, ні відливантів, ні парфумів. Напишіть мені, чи це для вас довго, чи ні. А мені здається, що вже ціла вічність пройшла. І я просто розумію, що мені нічого, дійсно, от, так, є в мене бажанки, які я обов'язково поставлю на поличку, я була б рада їх зараз поставити, але я хочу подивитися, наскільки довго я при, протримуюсь, хоча я завжди вважала це якимось таким, знаєте, ну, недоречним, якщо є можливість, навіщо себе стримувати, якщо це приносить задоволення. Але щось мене так відкинуло від цих покупок, Коли я просто, знаєте, подивилася, скільки всього гарного стоїть, як мало я ним користуюся, і коли я дуже захотіла е- <clears throat> дорогий парфум, я вирішила, що час щось продати. І я намагалась продавати, і нічого в мене не купують, або хочуть купити за пів ціни, хоча я вже ставлю половину ціни, а ще хочуть чи не за пів тої ціни, що я вже ставлю з величезною знижкою, чи за третину ціни. І мене це так обурило. Прийшло усвідомлення, що мої парфуми – це лише мої скарби, вони лише мені цікаві, бо хтось там хоче також поповнити колекцію, але за безцінь їх перекупити. І мені так стало шкода витрачених грошей, от скільки грошей просто простоює. Якийсь такий, знаєте, трапився інсайт, я думаю, що це пройде. А, трошки я махлюю, бо в мене є і від Леванти насліп, затести на осліп від Діни. І а, наперед я купувала декілька флаконів, які очікувала, що відкрию весною. Тобто в мене а, є ще навіть не відкриті нові флакони, але от а, оце я намагаюся стримувати бажання купляти, купляти, що до тебе їде новий флакон. Це, звичайно, неймовірне почуття, коли ти очікуєш, коли ось-ось хочеться щось рознюхувати. І я вже <laughs> починаю дивитися не на флакони, починаю дивитися на якісь семпли новинок або відносних новинок, з чим мені надзвичайно цікаво познайомитися. Думаю, що семпли я собі буду дозволяти, але от в мене а, такий план протриматися до Великодня, тобто два місяці без покупок флаконів. Побачимо, <laughs> що з цього вийде. Такий в мене експеримент, якось трошки обуздати, я не знаю, як буде українською, свою оцю а, постійну потребу щось, щось купити, щось вишукувати. Так, це особливо така якась а, <clears throat> особливе відчуття, особливе задоволення, але намагаюся приборкати, ось, приборкати це а, відчуття. Дуже багато я наговорила вступу, а, давайте починати про мої бажанки. А перша бажанка, думаю, яку я куплю, це буде персик від Guerlain, новий Pêche Mirage. Я поясню, чому я хочу кожен з парфумів, про який буду сьогодні говорити. Pêche Mirage мене закохав з першого занюху. Хто дивився влог з магазинів, з бутіків парфумерних, той пам'ятає мій такий схвальний, захоплюючий, захопливий відгук про цей персик. Я поставлю посилання на те відео. Він мені подобається, він мені дійсно дуже подобається. А, що в мене є ось в такому гарному мішечку, мені подарували тут маленький відливантик його, я не знаю, скільки тут, пару, пару мілілітрів, його можна наносити лише намазом. Я наношу на волосся. На волоссі він тримається цілий день, і мені здається, ще й наступний. На шкірі, на одязі значно менше, а на волоссі він просто сидить як прибитий.
А, про що він, хто не тестив, що, хто ще не чув відгуків. А, про персик, про персик такий очевидний персик, дуже гурманський, на межі парфумерного і не парфумерного, до речі. Він абсолютно вибивається з усієї лінійки приватної Guerlain. Я б ніколи не сказала, що це Guerlain зробили, ну, окрім того, що воно зробили дуже витончено, дуже гарно, дуже чисто. А персик тут нагадує сік, от прям сік стиглого персика. І навіть от пушочок такий кожури персика відчувається, і він дуже шампунистий. От він спочатку інтенсивно відкривається соком персиковим, а потім шампунить. І це мені дуже в ньому подобається. Оця шампунистість надає йому свіжості, відчуття чистоти. Тобто так, ти пахнеш персиком, фруктом, але завдяки оцій шампунистості він так грає, він так легко носиться, і в тебе таке враження, що ти от дуже чистий, тільки вийшов, вимився а, от з цим шампунем з персиковою віддушкою. Це мені дуже подобається. Персик в мене а, на першому, мабуть, наразі місці по бажанках. Я поки що зношую це від Levantic, берегу його, але от я отак нанесла сюди собі під, під носа, на коси, на волосся намазом, і я насолоджуюсь дійсно цілий день, і потім просинаюся зранку, я ще відчуваю таке шлейф грає. Я чекаю, чому я б його вже замовила. Він в нас коштує десь на вісімдесят євро дорожче, ніж в Євросоюзі. Тобто я чекаю, що, можливо, ми кудись поїдемо, я сподіваюся, і я його або у Франції, або в Італії куплю, бо він там дешевший. Побачимо. Поки що чекаю, але точно він в мене з'явиться, це моя величезна така бажанка. Далі, <clears throat> наступна моя бажанка з минулого року, я його познайомила, з ним познайомилася в, на початку травня минулого року. Це від Сари Бейкер «Atlante». Всі знають Сару Бейкер по її персику, який просто на, нашумів, зробив шуму, зловив величезний хайп минулого року після Міланської виставки. Я також замовила наосліп той персик, і він мені не зайшов, він мені був дуже солодкий. Там такий карамелізований, мало того, що він такий солодкий консервований персик, ще й вкритий карамельною скоринкою. Це було занадто для мене, я його не змогла носити. Натомість мені поклали семпл Атланту, і я в нього просто закохалася, він мене вразив. Я люблю парфуми, які вражають. Тобто є гарні парфуми, є легкі парфуми в носі, а є парфуми, які вражають, які викликають просто якийсь а, а, трильйон а, образів. І оце був той парфум.
Це акватика, ну, не важко здогадатися, Atlante, але не типова акватика, це не та акватика, про яку ви думаєте, що це акватика, вона така. А, вона, цей парфум, ця композиція, вона акватика з огляду на того, на те, з чого вона скроєна, з чого вона а, зроблена, складена. Але це не, не, не легка акватична композиція, не типова чоловіча акватична композиція. Ні, забудьте все, що ви знали про акватику. А, тут такі ноти, як а, морська галька, як водорості, а, не пам'ятаю, що, що там є, якісь такі, все, що пов'язано, каміння, а, тобто все, що пов'язано з морем. Причому цей парфум чому мене вразив? Тому що я його пробувала, коли було досить прохолодно, там градусів п'ятнадцять, і а, дощило, і в холод, ну такий помірний холод, так? Ну, думаю, що в більший холод також. <coughs> Вибачте. А, він видає а, морську, морську воду, морську тематику. Це якийсь а, морський урбаністичний пейзаж. А, наприклад, це, я не знаю, Амстердам, а, місто зразу асоціюється. Тобто це бетонні величезні плити і холодне море, а, мінеральність морська, ось, як я сказала, холодне каміння морське, а, це глибини темні, морські, оці всі гади приходять <laughs> до уяви, до а, морські, це, це все холодне, таке відчуджене, а, мінеральне, все, все, що можна пов'язати в своїй уяві з холодним морем. А коли я його почала влітку носити, я його на пляж наносила влітку. Це вже геть інша історія. Це парфум, який майже неможливо впізнати. Там з'явилася солодкість, це вже каміння нагрілося буквально по сприйняттю, з'явилася звідкись солодкість, і він став дуже цікавим, нетиповим. От, от його хотілося, хотілося носити на, на пляж, до води, на, на сонці, він не придушував. Це, це було дуже незвичайно, дуже гарно, він в мене також обов'язково має а, цього літа з'явитися. Наступний парфум, який я дуже хочу, що я тут принесла. А, не знаю, чи він з'явиться цієї весни, чи, можливо, наступної весни. Я вам вже показувала, що здійснилася одна з моїх бажанок, це лінійка Absolue від Lancôme. Ось минулорічна лінійка, яку вони випустили з одинадцяти, здається, парфумів. Я робила на неї огляд, я так дуже гарно протестувала. Всі вони навколо троянди, деякі парфуми прямо зроблені з ефірної олії троянди, яка вирощена в Domaine de la Rose, тобто в їх ботанічному саду ланкомівському.
А, ну, не всі, звичайно, деякі, там прям там зазначено, що вони з цієї сировини, з цього ботанічного саду. І <clears throat> я купила собі пачулі, троянду пачулі, а, а в мене в бажанках ще два парфуми з цієї лінійки. Я не поспішаю, то знову ж таки через ціну, але це дуже якісно зроблені троянди. Якщо ви любите троянди, обов'язково шукайте, де можна затестити, познайомитися з цією лінійкою неймовірної якості троянди. Я завжди повторюю, що Lancôme просто королі в плані а, того, як вони інтерпретують, як вони реалізують композиції з трояндами. Так от, а, а, в мене в бажанках два парфуми. Просто сезонно першим іде six A M Rose, це а, парфум про троянду, звичайно, конвалію і півонію. Я нанесла перед відео. Конвалія і півонія тут дуже впізнавані. Троянда досить яскрава, взагалі композиція досить яскрава, ну, за рахунок ось конвалії, півонії, вони завжди роблять, викручують композицію так на максимум. Композиція звучить гучно, заявляє про себе, такий в неї радісний піднесений характер. Скоріше з травнем асоціюється ця композиція. І чи то конвалія, чи то півонія, бо обидва, обидві ці квітки, вони мають таку специфічну терпкість, і вона, ця терпкість тут відчувається. Тобто травнева троянда і яскрава терпкість конвалії в поєднанні з півонією. Це дуже гарно, це дуже так сучасно звучить, яскраво, мені дуже подобається. І другий парфум в бажанках з цієї лінійки, не знаю, можливо, він з'явиться наступної осені, зими, це більш така композиція на холод, про чай. Там чорний чай і троянда. Терпкість чорного чаю і дуже гарна, глибока, об'ємна троянда. Про нього багато поки що не буду говорити. А, далі. <clears throat> У мене в бажанках вже також а, рік. А, з тих пір, як я затестила ці парфуми, я зразу замовила собі семпл, який я просто бережу до того, як він в мене з'явиться. Це Cristian Cavagna Bianca Forte. Cristian Cavagna, я думаю, що якщо ви дивилися репортажі з міланської виставки, ви його бачили. Це такий фешеніста, дуже модний, доволі молодий чоловік. Він взагалі адепт М'ю-М'ю, Міу-Міу. Я не знаю, чи він амбасадор цієї марки, але він з голови до ніг завжди вдягнений в цю марку, такий дуже модний, зачіски в нього такі трошки, ну, модно, не, не скажу епатажні, ну такий фешеніста. І а, він працює з туберозою. В нього небагато, мабуть, шість парфумів в, наразі в колекції. І а, Це туберози такі дорослі. Це туберози для вже носів з досвідом або для таких справжніх поціновувачів тубероз. В нього сучасна інтерпретація з класичним підходом, скажімо так. Парфуми звучать класично, насичено, квітково, але все ж таки дуже-дуже сучасно. І дуже сміливо. Це дуже сміливі композиції, не кожному сподобається, особливо при першому затесті вони можуть відлякати своєю напористостю, своєю інтенсивністю. Але, Боже, от е, з усіх, чесно кажучи, парфумів, що сьогодні, Cavagna – це якась моя обсесія така. Я про, весь час думаю про ці парфуми, весь час думаю про це Bianca Forte. Я ходжу, я наношу на себе, я нюхаю цей семплик, ношу його скрізь за собою. Це от, от правда, я весь час перевіряла, поки працював в мене Інстаграм, перевіряла його сторінки. Це просто якась обсесія цією маркою в мене, цими парфумами, настільки вони мене вразили. Я спробувала в магазині рік тому всі, що були, зараз в нього один ще новий парфум. І а, а, мені сподобалося всі, але вони досить такі з викликом. І Bianca Forte найносибельніший. А, він мене зразу пішов в бажанки. Cristian Cavagna працює з туберозою, як я вже сказала, і він майже скрізь додає а, банановий лист. Це така дуже специфічна терпка зелень. Це дуже незвичайно. Це хочеться нюхати, тому що твій ніс такого ще не чув. Тобто наш ніс чув, мабуть, вже багато тубероз, але от з таких ще не чув. В нього є альдегідна тубероза, яка пахне бурячком мені. В нього є якісь іланг-ілангом, більш класичні, більш зелені. Ну, в цій туберозі також є банановий лист Bianca Forte, є ті ноти, які я просто дуже сильно люблю, сантал і гарденія, і воно все якось так переплітається, крім туберози, яка дуже нетипова. Не можна так просто пальцем ткнути ця, це, це, ця, це, ця а, нота. Воно звучить дуже гармонійно, дуже незвичайно, а, абсолютно унісекс, як на мене. Ну, це просто дуже гарно. От я його нюхаю, і, і, і просто оцей парфум мене мною просто <laughs> заволодів, я не знаю, повторюсь, це якась просто обсесія.
Так, далі, що ще я дуже сильно хочу? Я хочу поставити собі на поличку Османтус від Софії Дольної. Це парфум в мене є від Levant, ну, семпл від Levant від Софії. І це просто якийсь османтус, який ви просто треба спробувати. От я е, так говорила, коли його отримала. Це був просто якийсь інсайт в мене <laughs> по османтусам, що може бути ще й так. Ми привикли, звикли, що, що османтус – це щось таке легенько абрикосове, трошки замшеве, там, може трошки вареневе. А це такий яскравий, якийсь такий характерний, якийсь такий не такий типовий османтус, що він також зразу пішов в бажанки, він в мене обов'язково, ну, сподіваюся, з'явиться. І а, на даний момент остання моя бажанка, це те, про що я вже говорила, що мене дуже вразив а, а, екстракт неролі від Atelier Materi. Це парфум, який вибудований навколо неролі, але неролі там настільки насичені, настільки викручені на максимум, що вони майже апельсиновий квіт. Вони пахнуть апельсиновим цвітом. А, <clears throat> це густий, це яскравий, квітковий, в класичну сторону звучащий парфум про апельсиновий цвіт, тобто більше, ніж неролі. От воно на межі, чи то неролі, чи то апельсиновий цвіт. Ми знаємо, що неролі і апельсиновий цвіт – це різні стадії цвітіння апельсинового дерева. І ось тут воно на межі, чи то ще неролі, чи то вже апельсиновий цвіт. Але він такий густий, він асоціюється з помаранчевим кольором, з якоюсь такою медовою рідиною, що я готова стверджувати, що це вже апельсиновий цвіт. До того ж, його осучаснили, йому додали туди фісташки в цю композицію, і ці фісташки додають такого відчуття пряника, відчуття печива. І коли ви лише тестите з першого занюху, це печивні, такі печивні неролі. Потім вони набирають обертів, розходяться і перетворюються в густий, класичний, яскравий, насичений апельсиновий цвіт. Але м'який. От в нього звучання м'яке, я думаю, завдяки оцій такій печивній фісташці. фісташці. Ось такі в мене бажанки. Напишіть мені, чи знайомі з цим парфумом. Можливо, вам дуже захотілося познайомитися з цим парфумом. Можливо, в нас пересікаються з вами бажанки. Напишіть, чого ви на даний момент дуже сильно бажаєте. Можливо, я теж спробую і забажаю. Я вас обіймаю. Головне, бережіть себе. Бувайте. До нових відео.